На планеті Земля маленький принц побачив великий сад з трояндами. А він гадав, що його троянда одна у цілому світі. Він дуже засмутився. Ось тут і з'явився лис.
Добрий день.
Добрий день.
Я тут, під яблунею.
Хто ти? Який ти гарний.
Я лис.
Грайся зі мною, мені так сумно.
Я не можу з тобою гратися. Я не приручений.
Он як, вибач. А як це приручити?
Ти не тутешній. Що ти тут робиш?
Я шукаю людей. А як це приручити?
Люди мають зброю і ходять на полювання. А ще вони розводять курей. Іншої від них користі немає. Ти шукаєш курей?
Ні, я шукаю друзів. Що означає приручити?
Це давно забуте поняття. Воно означає утворювати зв'язки.
Утворювати зв'язки?
Саме так.
Я починаю розуміти. Є одна квітка. Здається, я приручив її.
Можливо, чого тільки на нашій землі не побачиш.
Це сталося не тут.
На іншій планеті?
Саме так.
А чи є на цій планеті мисливці?
Ні, немає.
Цікаво, а кури?
Теж ні.
Немає в житті нічого бездоганного. У мене дуже одноманітне життя. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Усі кури однакові, як і всі люди також. І це сумно. Але якщо ти мене приручиш, моє життя стане яскравішим за сонце. Я розрізнятиму твої кроки з-поміж безліч інших. Зазвичай чужі кроки женуть мене в нору, але твої, як чарівна мелодія, кликатимуть вийти із схованки. А ще поглянь, бачиш он там пшеничні поля. Я не їм хліб, колосся мені ні до чого. Пшениця ні про що мені не нагадує. І це сумно, але у тебе золотувате волосся. І як то буде чудово, коли ти мене приручиш. Золота пшениця нагадувати мені про тебе. І я полюблю шелест колосся на вітрі. Будь ласка, приручи мене.
Я б залюбки, але в мене обмаль часу.
І щ- мені ще треба знайти друзів і дізнатися багато різних речей.
Пізнати можна тільки те, що приручиш. На інше в людей завжди немає часу.
А що треба робити?
Треба бути дуже терплячим. Спочатку ти сидітимеш трохи подалі від мене, у траві, отак. Я поглядатиму на тебе час від часу. Ти до мене не говори. Слова тільки заважають розуміти одне одного. Але щодня сідай трошки ближче. Краще приходь завжди в той самий час. От, наприклад, якщо ти приходитимеш о четвертій по обіді, то вже о третій я почну радіти, і з кожною хвилиною моя радість зростатиме. О четвертій я вже почну хвилюватися та неспокоїтися. Я пізнаю ціну щастя, а якщо ти приходитимеш у різний час, я не знатиму, коли готувати для тебе своє серце. Усім потрібні обряди.
А що таке обряд?
Теж давно забуте поняття. Я плакатиму.
Ти сам винен. Я не хотів тебе кривдити, але ж ти сам побажав, щоб я приручив тебе.
Так.
Але ж ти плакатимеш,
Так.
ти будеш нещасний.
Ні, я буду щасливим. У мене залишаються золоті лани. Піди ще раз поглянь на ті троянди. Ти зрозумієш, що твоя троянда єдина у цілому світі. А потім повертайся до мене, і я відкрию тобі одну таємницю. Це буде мій прощальний подарунок.
Ви зовсім не схожі на мою троянду. Поки що ви ніщо, ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ким раніше був мій лис? Він нічим не відрізнявся від безліч інших лисів. Але я зробив його своїм другом. І тепер він єдиний у всьому світі. Ви гарні, але пусті. Ніхто не віддасть життя заради вас. Звісно, звичайний перехожий, побачивши мою троянду, скаже, що вона нічим не відрізняється від вас. Проте вона одна, дорожча для мене, ніж ви всі, бо її я поливав щоранку, її накривав скляним ковпаком, її захищав від вітру ширмою.
Заради неї вбивав гусінь, крім двох чи трьох, щоб вони одного дня стали метеликами. Це я слухав, як вона скаржилась чи вихвалялась, прислухався, навіть коли вона просто мовчала. Вона моя троянда. Прощавай.
Прощавай. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Добре бачить лише серце. Найважливішого очима не побачиш.
Найважливішого очима не побачиш.
Твоя троянда тобі найдорожча через усі ті хвилини, що ти їй дарував.
Усі ті хвилини, що я їй дарував.
Люди забули цю істину, але ти не забувай. Ти завжди береш відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідальний за свою троянду.
Я відповідальний за свою троянду.